Гори металевих уламків на фоні житлової забудови. Ці моторошні кадри з епіцентру влучання російської ракети по Дніпру. Середмістя Дніпра майорить попереджувальними стрічками, бо ж бите скло й досі обсипається із верхніх поверхів. Уламками російської ракети та вибуховою хвилею потрощені тисячі вікон в житлових кварталах. Цілий ранок 85-річна Майя Федотівна прибирає оселю від скла, що розлетілося по домівці.
І на меблі, і на столи, і на їду, на все.
Згадує, під час ракетного удару вже спала, аж раптом.
Це дуже страшно. Сильний вибух і все полетіло. Полетіли стекла, полетіли горшки з цвітами, які стояли на пол.
В квартирі вибуло 6 вікон, грошей на заміну пенсіонерка немає.
Я одна, син у мене погиб. У мене тільки пенсія.
У квартирі Олександра також вибите скло, але чоловік радіє, під час нічного удару вдалося врятуватися його матері.
Она успела выбежать в коридор. И потом, потому что тут, ну, посекло все, осколки летели. Это не стекло.
Ага.
Это какой-то осколок. Ну, как бы это самое главное, что мама целая, остальное восстановится.
Смертоносні металеві уламки ракети знайшли й у тутешніх магазинах.
Ось такі осколки знайшли у нас в офісі. Тобто можна побачити, там стіни посічені, тобто будемо ремонтувати.
Те, що у ракетній атаці на густонаселені квартали ніхто не постраждав, диво. Місцеві діляться своїми історіями порятунку.
У меня в квартире обвалился потолок в спальне, как раз там, где лежала жена за 5 минут до этого второго взрыва. Мы только-только успели перейти в коридор. Так бы она бы попала бы под раздачу очень серьезно.
У постраждалих житлових кварталах правоохоронці розбили штаб допомоги місцевим. Там документують руйнування. Тут же працівники міжнародної гуманітарної місії роздають місцевим щільну плівку, якою можна тимчасово закрити вікна та дахи.
Тримайте, це вам плівка, щоб заклеїти вікна. Це терпаулін дуже добре. Вам хватить тут 20 квадратів на 20 квадратів.
Прибирають вулиці, забивають вікна. Мешканці міста працюють пліч-опліч із комунальниками над ліквідацією наслідків ракетної атаки. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.